На пічці поверхність рівна у нас, щоб ми могли тут і їсти розігріти, і водичку поставити розігріти.
Пічки на фронт виготовляють у Кропивницькому майбутні електрогазозварники, учні будівельного ліцею. Це і практика, і допомога військовим, говорить Олексій Крупкін.
Всі ми розуміємо, що війна зараз в країні. Після до війни буде відбудова. Да, потрібно буде іменно такі працівники.
Першу пічку минулого місяця відправили на схід України.
Друг хороший із східної частини України сказав, що така ситуація, треба і постиратися, і покупатися, і десь погрітися. Прийшов з хлопцями посовітувався, хлопці, та ми з удовольствием будемо це робити.
Ці пічки їм дуже допомагають, бо без них вони б не обійшлись. Ну, а ми робимо свою справу, а вони свою справу. І разом до перемоги.
Дбають, аби пічки на фронті були максимально корисними, каже майстер виробничого навчання Володимир Хоменко.
Це у нас верх металевої пічки, варена труба діаметром 80 мм. Вони там вже на місці собі поставлять трубу сотку і виведуть на вулицю. Це у нас передня частина. Дверці вже хлопці зробили, такі гарні получилися. Сюди буде закладуватися дрова і буде топка запалюватися і буде горіти. Внизу у нас виходить корзина така вставляється. Пічка може стояти від підлоги на висоті 6 см. При необхідності в трубки вставляється арматура і виходить 40 см від землі.
Що потрібно вдосконалити, радить військовий Максим.
Вони зігрівають, скажімо так, нас і наших побратимів на передовій лінії. Майже всі елементи, крім труби, та що виходить на вулицю, тобто витяжка. А так усі пічі гарні і здатні для користування. Бажано, щоб був трохи менший метал, якісь ручки переносні для нього. Ну і сама по собі трошки маленька, скажімо так, щоб її можна було переміщати. Було, допустимо, там два чоловіка підійшло, взяло, ну і понесли, а не брати там, визивати якусь машину.
Майстер каже, пічку вдосконалять.
У нас був матеріал, товщина металу четверка. І за що цього вона, ну, тяжка вийшла, 36 кг. Це вже троєчка метал, на 8 кг пічка буде легша.
Така пічка, показує, знадобиться для нагрівання води.
Можна до 20 літрів ємкість з водою поставити, нагріти воду до 60 градусів. Вона переносна, не тяжка, тут будуть ручки приварені.
Матеріал для пічок приносять містяни. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.